У житті трапляються моменти, коли потрібна чітка і перевірена юридична порада, реєстрація шлюбу чи народження, питання оформлення спадщини або отримання аліментів. Саме для цього ми запускаємо новий спільний проєкт Т Р К «Тростянець» і Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції України «Право знати». Східне управління охоплює шість областей і в своїй діяльності має широке коло повноважень. Зокрема, координує роботу відділів державної реєстрації актів цивільного стану, виконавчої служби, державних нотаріальних контор, здійснює в межах повноважень міжнародно-правове співробітництво, а головне – допомагає людям реалізовувати свої права в життєво важливих сферах. Цього разу говоримо про шлюбний договір. Все більше українців хочуть заздалегідь визначити свої фінансові і майнові обов'язки ще до весілля або вже у шлюбі. Хто і як може укласти шлюбний договір, яку юридичну силу він має, скільки це коштує і чи можна змінити умови, відповідає керівниця Східного міжрегіонального управління Мін'юсту Ірина Свистун.
Що ж таке шлюбний договір? То це письмова угода між особами, які подають заяву про реєстрацію шлюбу, або між подружжям, що вже перебувають у шлюбних відносинах. Він визначає в першу чергу, що це правовий режим майна спільного, а також й особистого, порядок поділу цього майна у разі розлучення, фінансові обов'язки подружжя та інші майнові аспекти, які не суперечать чинному законодавству. Важливо, що шлюбний договір не може регулювати особисті немайнові відносини, наприклад, обов'язки виховувати дітей або обмежувати право на працю.
Як укласти шлюбний договір покроково?
Якщо брати покроково, то це першим етапом іде підготовка умов. Спочатку подружжя домовляються про те, які вони умови хотіли передбачити в шлюбному договорі. Потім можуть залучити до цього процесу юриста або адвоката, і вже в подальшому, переходячи до відповідного процесу посвідчення цього договору, ідучи до нотаріуса, обов'язкова присутність обох подружжя є. Беруть з собою паспорти, ідентифікаційний код і, звертаючись до нотаріуса, отримують спочатку відповідну консультацію, а потім укладають договір, який не суперечить чинному законодавству. Цей договір посвідчується нотаріально.
Яка вартість укладення шлюбного договору?
Так, вартість укладення договору самого залежить від тарифу конкретного нотаріуса. Ну, середня вартість, якщо проаналізувати там минулі роки, то вона складає від двох до чотирьох тисяч гривень, в залежності від обсягу договору і складності самих умов. Важливим моментом у цьому є іще дата набрання чинності цього договору. Якщо подружжя вже перебуває у шлюбі, то датою набрання цього договору буде саме день підписання угоди. Якщо подружжя тільки має наміри одружитися, то датою набрання чинності договору буде дата їхнього одруження.
Чи можна змінити умови або розірвати шлюбний договір?
Так, шлюбний договір можна і змінити, і розірвати за взаємною згодою сторін. Можна внести зміни або розірвати у нотаріуса, якщо обидві сторони на це погоджуються. Одна сторона може звернутися до суду, якщо договір істотно порушує її права, був укладений під тиском або, або як вона вважає, що він є неправомірним.
Тож навіщо потрібен шлюбний договір?
Шлюбний договір – це в першу чергу є інструмент захисту майнових прав. У суспільстві до шлюбного договору є неоднозначне відношення, тому що одні вважають його дійсно це сучасним інструментом, який на, до нас прийшов набутий європейським досвідом, а інші вважають, що це, можливо, якесь відношення предвзяте до самого партнера або якесь несправедливе відношення і недовіра у самих стосунках. Його укладення не означає недовіру, я вважаю, а це є ознака правової культури та поваги до себе і до свого партнера.
У наступних випусках ми говоритимемо про питання оформлення спадщини, отримання аліментів, зміну імені, реєстрацію народження, а також про інші важливі правові питання, з якими стикаються жителі наших громад. Право знати – спільний проєкт Т Р К «Тростянець» та Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Знати свої права означає вміти себе захистити.